Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Окупанти прагнуть здобути певні успіхи на Авдіївському напрямку до так званих червоних дат двадцять третього та двадцять четвертого лютого. Зараз на Донеччині точаться запеклі бої. Про це повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Дмитро Лиховій. Херсонщина під постійними обстрілами. Мешканця села Львове росіяни убили у власному будинку артилерійським снарядом. Жителя Берислава поранили, скинувши вибухівку із дрона. Росія вбиває українців ракетами з Північної Кореї. Ес Бе У задокументувало і навело докази застосування ворогом зброї ка ен де ер на Запоріжжі, Київщині, Донеччині і Харківщині. Відкриті кримінальні провадження щодо злочинів війни. Польща розблокує кордони для товарів воєнного і гуманітарного призначення, заявив польський прем'єр Дональд Туск. Він також анонсував зустріч урядовців двох країн. Вони зустрінуться двадцять восьмого березня у Варшаві, щоби розв'язати проблему блокування. Потужні магнітні бурі накриють Україну. Метеочутливим людям радять бути дуже уважними до свого здоров'я і за потреби обов'язково звертатися до лікарів. Зі збоями може працювати навіть техніка.